Йшла п'ята доба відновлення нашого акумулятора. Нагадаю, хто не дивився, це акумулятор приїхав з американця у стані повна цегла, нуль вольт, і шансів було дуже мало. Але ми вирішили спробувати і зарядити його. Поставили спочатку на звичайний Masterwatt зарядний, він нічого не зробив. Потім, ну, як і потрібно, ось тільки з такого стану може е, стартанути, відновити Masterwatt ЗВУшка, поставили. І зараз, дивіться, вже зарядний струм в нас три ампера йде. Батарея така трошки тепленька, ну, сприймає струм, ну, тому і гріється. І зараз саме цікаве, я покажу стан батареї. Зараз відключу зарядник і покажу, скільки воно вже відновило. Це не сто відсотків правдиво, скажімо так, тестер, але хоча б відносно ми будемо знати. Так, давайте. Давайте, давайте, давайте. Начебто він вісімдесят ампер, і ми ставимо вісімдесят ампер і тестує. Зараз ця, цей девайс протестує. О, і дивіться, і в нас було там взагалі там нуль ампер пусковий, там тридцять міліампер, мілівольт зовні, опір внутрішньої батареї. А зараз вже в нас і, і струм може дати двісті двадцять п'ять ампер, і вісім ом, вісім міліом, перепрошую, внутрішній опір. І ця батарейка десь по стану, скажімо, мабуть, вже як сороковка. А давайте зробимо, скинемо і виставимо параметри сороковки і побачимо, якби це була сороковка в цих параметрах, ну, в цьому зарядженому стані, скільки, наскільки вона відповідає сорок ампер годин. Так, тестуємо, тестуємо, тестуємо. О! Good battery, тобто як сороковка вона вже практично може служити. Заряджена на сто відсотків, стан здоров'я дев'яносто вісім, двісті двадцять п'ять ампер пусковий струм. Але ми ще продовжуємо. На вихідний зробимо перерву. І потім вже з понеділочка зарядимо і знову будемо заряджати, перезаряджати, тренувати будемо, а потім вже відновлювати. І я думаю, вже шанси я бачу, що дуже високі. Тож, якщо у вас батарея останні цегли, AGM, не теряйте надежду, все буде хорошо з зарядно-відновлювальними пристроями Masterwatt.